Псалом 11. Диригентові, Псалом Давіда. Я на Господа покладаю надію. Як же ви можете мені казати: лети на свою гору, немов птах? Ось нечистиві натягують тятиву лука, прикладають свої стріли до тятиви, щоб у темноті стріляти на довірливих серцем. Коли зруйнуються основи, що може зробити праведник? Господь у своєму святому храмі, Господь його престол на небі, його очі бачать, його повіки спостерігають за людськими дітьми. Господь досліджує праведника, він ненавидить нечистивого і того, хто любить насильство. На нечистивих, наче дощем він пошле вогонь, сірку та нищівний вітер, як частку їхньої долі. Бо справедливий Господь, він любить правду, і його обличчя звернене на праведника. Амінь.